Мене шматувала провина перед дітьми за те, що їхнє життя не таке, яким би було без війни. Мене роз'їдала тривога, що я не можу забезпечити дітям адекватного, стабільного, зрозумілого майбутнього. І повірте, справа не тільки у війні, бо життєві виклики і сімейні труднощі ніхто не відміняв. Та тоді я визнала, що жодна кількість провини не здатна змінити минулого. Жодна кількість тривоги не здатна вплинути на майбутнє. Тоді я з холодною головою і гарячим від любові серцем запитала себе, що такого я можу дати своїм дітям зараз, щоб вони змогли проходити крізь життєві труднощі, які все одно будуть, залишатися собою, рухатися до своїх цілей, здійснювати власні мрії. І чи я сама володію цією характеристикою? Я знайшла цю відповідь. Нам потрібна життєва стійкість. Я стала її відбудовувати в собі, формувати в дітях. Вже бачу хороші результати і дуже хочу ними поділитися з вами. Тому я запрошую кожну маму на зустріч, яка називається «Міцна, як вода». Відбудеться вже в цей вівторок. Вартість триста дев'яносто гривень символічно. Для дружин військових участь безкоштовна. Приходьте, майте користь і нехай жодні труднощі не будуть здатні вас зламати.